Генеральний прокурор Руслан Кравченко влаштував кадровий землетрус. Нові голови прокуратури з'явилися одразу в 15 регіонах. Після приходу на посаду в червні Кравченко скасував положення про порядок добору кандидатів до кадрового резерву і ліквідував комісію, яка цей резерв формувала. Це був пілотний проєкт, що розроблявся з урахуванням рекомендацій Євросоюзу та Ради Європи, а також підтримки USAID. Тобто він виступив проти. Наприкінці ж липня Верховна Рада дозволила звільняти та призначати прокурорів без консенсусу. Спрощення процедури дала генпрокурору своєрідний карт-бланш. Попередня ж, на його думку, була складною, зарегульованою, затягнутою в окремих аспектах дискримінаційною. Тобто він діє, скажімо так,
Ну, прокуратура завжди була вертикально інтегрованою структурою.
як самостійна фігура.
Да, до речі, в тому законі, який було перше було прийнято президентом, якраз був скасований цей ну, порядок по прокуратурі і не відновлений.
І я добавлю.